Добрий день. Презентація на тему "Історія відкриття клітини". Белига Кирило. Починаємо. Початок. Історія відкриття клітини почалася у 1665 році, коли англійський вчений Роберт Гук побачив під мікроскопом структурну корку, що складалася з комірок, які він назвав клітинами. Пізніше Антоні ван Левенгук вдосконалив мікроскоп і вперше спостерігав живі клітини, а в 1838-1839 роках Матвіас Шлейден та Теодор Шванн сформулювали клітинну теорію, яка стверджує, що клітина є основною структурно-функціональною одиницею всіх живих організмів. Про Роберта Гука. Роберт Гук, 1665 рік, англійський фізик. Розглядаючи з допомогою мікроскопа корок бузини, Гук побачив комірки, це були клітини стінки, які нагадали йому монастирські келії. Він назвав їх англійським словом cell – камера, клітина, клітка, клітина, як їх називають. Пізніше Гук спостерігав і описав клітини таких рослин, як бузина, кріп, морква. Винайдення мікроскопу – телепорту у світ клітин. На жаль, точно невідомо, хто саме винайшов перший мікроскоп. Одні дослідники вважають, що цей винахід належить батьку і сину Янсенам, кінець 17 століття, 16 століття. Інші – відомому вченому Галілео Галілею. Антоні ван Левенгук, голландець, в другій половині 17 століття удосконалив мікроскоп і зміг спостерігати живі клітини зі збільшенням більш ніж 200 разів. Відкрив і описав одноклітинних тварин – інфузорій, бактерій, а також еритроцити і сперматозоїди хребетних тварин. Перші досліди та відкриття. Ян Пуркіне, перша світлина, 1825 рік. Чеський дослідник, вперше спостерігав ядро в тваринній клітини, яйцеклітині курки, ввів термін протоплазма для позначення живого вмісту клітини і довів, що саме вона, а не клітинна стінка, є живою речовиною. Карл Бер, 1827 рік, естонський, російський вчений. Відкрив яйцеклітину птахів і ссавців і довів, що ці тварини розвиваються з однієї клітини – заплідненої яйцеклітини. Роберт Браун, 1831-1832 роки, англійський ботанік, описав ядра в клітинах рослин.
Перші досліди та відкриття. Продовження. Матіас Шлейден, Теодор Шванн, 1839 рік. Німецькі вчені, ботанік і фізіолог, узагальнили знання про клітину, сформулювали такі основні положення клітинної теорії. Всі організми складаються з клітин. Клітина є структурною і функціональною одиницею живих організмів. Клітини тварин і рослин подібні за будовою. Помилково вважали, що клітини виникають шляхом новоутворень з міжклітинної речовини. Рудольф Вірхов, 1859 рік. Німецький лікар, доповнив клітинну теорію, довівши, що клітини утворюються не з безструктурної міжклітинної речовини, а розмножуються поділом, розмножуються вони поділом. Вплив клітинної теорії на розвиток біології. За визначенням Ф. Енгельса, клітинна теорія, закон перетворення енергії, еволюційна теорія Чарльза Дарвіна є трьома найбільшими відкриттями природознавства XIX століття. На основі клітинної теорії в середині XIX століття виникла цитологія, від греческого цитос – вмістище, клітина. Наука, що вивчає структуру і функції клітини. Значущі дати та особи. Тут цей слайд зроблено для, якщо вам цікаво, це додатки йдуть. Тому, якщо цікаво комусь, поставте на паузу та почитайте. Вдосконалення мікроскопічної техніки. До кінця XIX століття завдяки вдосконаленню мікроскопічної техніки були відкриті основні структурні компоненти клітини і вивчені їх процес ділення. Винайдений в 1030-ті роки досліджувати ультраструктуру клітини. Сучасні досягнення. На сучасному етапі розвитку цитології клітинна теорія включає такі положення. Клітина – елементарна одиниця будови і розвитку всіх живих організмів. Клітини всіх одноклітинних і багатоклітинних організмів подібні за походженням, будовою, хімічним складом, основними процесами життєдіяльності. Кожна нова клітина утворюється тільки в результаті розмноження материнської клітини. У багатоклітинних організмів, що розвиваються з однієї клітини, спори, зиготи тощо. Різні типи клітин формуються завдяки їхній спеціалізації протягом індивідуального розвитку. Особини і утворюють тканини. Із тканин формуються органи, які тісно пов'язані між собою. Висновок. Історія відкриття клітини дуже велика та цікава. Недарма клітина є основною частиною багатьох організмів, точніше, всіх. Від перших кроків та у дослідженні до винайдення сучасних біотехнологій пройшло багато часу, праці та іншого. Навіть не віриться, що від першого відкриття клітини та вдосконалення мікроскопа Антоні Левенгуком пройшло 186 років. Саме тому, що біологія одна з найцікавіших наук, її потрібно вивчати. А зараз під музичний супровід дуже бодрящої пісні відео закінчується.
Is you baby running in the 90s? Is the new way you like to be? I'm just running in the 90s. Come on, baby, run to me. We are running in the 90s. Is the new way to set me free? I'm just running in the 90s. Yes, I wanna know. Yes, I wanna see.